Доброго дня усім! Я Роман Харковенко, кандидат історичних наук, і я люблю культурну спадщину. Сьогодні ми будемо говорити про Францію. Розглянемо витоки, етапи становлення та розвиток пам'яткоохоронної галузі цієї країни, особливості законодавства Франції у сфері охорони культурної спадщини та познайомимося з її пам'ятками. Франція – це магія осінньої Європи. Франція – це романтика, романтичний символізм, кохання, парфуми, круасани і вишукане вино. В цій країні всюди витає дух романтики і кохання. Французька музика – музика внутрішнього спокою. Крім іншого, Україну з Францією пов'язує така історична постать, як Анна Ярославна. Анна Ярославна – це молодша з трьох доньок великого київського князя Ярослава Мудрого від шлюбу з Інгігердою Шведською. Анна Ярославна – це дружина Генріха І, короля Франції. Це його другий шлюб. Анна Ярославна – королева Франції. В західній історіографії її ще називають Анна Руська, Агнеса Руська, а з ХХ століття Анна Київська, ще інколи називають Анна Слов'янська. У Ярослава Мудрого було три доньки – Анастасія, Єлизавета та Анна. Анастасія вийшла заміж за угорського короля, Єлизавета вийшла заміж за норвезького короля, і Анна вийшла заміж за французького короля. Анна стала королевою Франції. Імовірно, доньки Ярослава Мудрого здобули гарну освіту, і Анна, крім вміння читати і писати, могла знати грецьку мову та латинь. В 1052 році Анна народила Генріху І спадкоємця, майбутнього короля Франції Філіпа І, а потім ще трьох дітей – Роберта, Гуго та Емму. Франція багата на готичні замки, виноградні плантації, цінні музеї, розкішні палаци, сучасні художні центри, модні бутіки і чарівні краєвиди. І це далеко не повний список, якими багата Франція. А яка цікава тут культурна спадщина? Давайте подивимося на пам'ятки Франції. Собор Паризької Богоматері, Лувр, Версальський палац, Ейфелева вежа, Тріумфальна арка, Мулен Руж, Єлисейські поля, Сен-Тропе, Віадук Мійо, замки долини Луари, старе місто Каркассон, Маленька Франція, місто Кольмар, печера Ласко, Вердонська ущелина.
Для того, щоб берегти пам'ятки, не обов'язково гарна фізична підготовка. Для того, щоб ефективно берегти культурну спадщину, потрібно чітко прописати і прийняти пам'яткоохоронне законодавство, а головне – неухильно його дотримуватись. Державна система охорони пам'яток культурної спадщини була почата в часи Французької революції, коли уряд доручив археологу Олександру Ренуа забезпечити захистом та описати певні споруди. Перші визначення категорій пам'яток були подані у 19 сторіччі письменником Проспером Меріме. Події Французької революції у Франції дали поштовх створенню установ у сфері охорони культурної спадщини. Навіть були прийняті спеціальні постанови, які забороняли руйнування пам'яток. В часи директорії і особливо після поновлення монархії охорона пам'яток фактично припинилася. Пізніше був створений підготовчий комітет охорони історичних пам'яток. У 1837 році комітет був реорганізований у комісію історичних пам'яток. Завданнями комісії було виявлення, вивчення і збереження пам'яток. Особливим здобутком цієї комісії, її роботи було створення реєстру, тобто списку, і реєстрації кожного об'єкту окремо. Пізніше ця система була прийнята у багатьох європейських країнах. 30 березня 1887 року був прийнятий перший закон про охорону історичних пам'яток Франції. Відповідно до цього закону було створене управління історичними пам'ятками при Міністерстві освіти Франції. Це установа, яка відповідає за історико-художню спадщину країни. Базовим законом у сфері охорони культурної спадщини є закон від 31 грудня 1913 року про історичні пам'ятки зі змінами і доповненнями. Пізніше цей закон ліг в основу Кодексу національного надбання. 4 травня 1950 року була прийнята постанова про перейменування Комісії історичних пам'яток у Верховну комісію історичних пам'яток. Державна система охорони культурної спадщини у Франції є функцією держави, органів місцевого самоврядування, власників і користувачів об'єктів, численних фондів та громадських організацій. У 1959 році було створене Міністерство культури, яке є центральним органом виконавчої влади у сфері охорони культурної спадщини. Це Міністерство уряду Франції, яке відповідає за національні музеї та історичні пам'ятки. Крім національних органів охорони пам'яток у Франції, діє система місцевих органів охорони пам'яток. Так, при префектах департаментів діють спеціальні департаменти охорони пам'яток, підпорядковані префектам департаментів. А при префектах регіонів діють регіональні комісії зі збереження історичного, археологічного та етнографічного надбання. У 1970 році було створено Вищу і департаментську комісії.
Починаючи з 1990-х років, статус історичної пам'ятки отримало багато місць, пов'язаних з наукою. А в 2004 році був утворений Кодекс культурної спадщини, до якого увійшли попередні закони, але вже пристосовані до сучасних умов. Через 14 років, у 2018 році, був прийнятий новий кодекс спадщини, а двома роками раніше, у 2016 році, був прийнятий закон про свободу творчості, архітектури та спадщини. Важливо зазначити про охоронний периметр пам'ятки. А взагалі знаєте ви, що у Франції є охоронний периметр пам'ятки? Охоронний периметр пам'ятки – це коло з радіусом 500 метрів навколо неї, набуває чинності з моменту надання охоронного заходу. В межах цього периметру спілка архітекторів будівель Франції гарантує якість проектних робіт та нових робіт. Облік пам'яток у Франції ведеться в реєстрі культурної спадщини Франції, створеному у 2008 році. Національні списки пам'яток переглядаються кожні 10 років і публікуються у пресі. Для того, щоб вилучити будівлю або ландшафт у Франції, які охороняються, потрібно видання урядового декрету. Крім національних списків, існують додаткові списки, які функціонують на регіональному рівні. У Франції склалася практика, коли парламент приймає програмні закони на п'ятирічний термін. Це стосується сфери монументальної спадщини. Зазначені суми в цих програмних законах переглядаються щороку з урахуванням індексу цін та інфляції. Щороку уряд подає звіт до парламенту щодо виконання вказаного закону. За пошкодження, руйнування і знищення пам'яток призначається покарання з урахуванням обтяжуючих і пом'якшуючих обставин, зазначених в статті 463 Кримінального кодексу Франції. Франція має багату історію та унікальну культуру, які знайшли своє відображення в об'єктах всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Отже, об'єкти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Франції: Арльський амфітеатр, Авіньйон, береги Сени в Парижі, Ліон, Мон-Сен-Мішель, Пон-дю-Гар, Санкт-Емільйон, Страсбург, Укриття Вобана, Долина Везер. Найбільш відвідуваним об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО від Франції є Версальський палац. Він відомий своєю архітектурною величчю та історичним значенням як символ абсолютної монархії.
Франція – країна, відома своєю багатою історією, різноманітними ландшафтами і культурним значенням. Ці місця, які мають видатну універсальну цінність, пропонують захоплюючий погляд на минуле та сьогодення Франції. Від берегів Сени у Парижі до стародавнього міста Каркассон кожне місце є свідченням культурної і природної спадщини Франції. Отже, Франція – це романтика, еротичність думок та кохання. У нашому житті немає нічого вічного. Деревина трухнявіє, залізо ржавіє, вода камінь точить. А кохання і вічність – слова синоніми. Кохання вічне, кохання – це закон. В цьому контексті хочу сказати кілька слів про кохання. Взагалі, що таке кохання? Це ніяка не хімія. Кохання створюється і відбувається на небесах. Кохання нам дарує радість. Кохання – це промінь сонця в темряві, це подих грози в морі. А за визначенням, кохання – це почуття, притаманне людині, глибока прив'язаність та спорідненість до іншої людини, глибока симпатія. Це довіра, повага, турбота і відданість. Кохання – це дар і нагорода, а кохати – це мистецтво. Кохання не може бути без страждань, сліз і перешкод, на жаль. Але водночас кохання нам дарує радість, задоволення і щастя. Миті щастя народжують роки. Кохання нас окрилює, надихає, допомагає нам жити і творити. На крилах кохання ми підносимось до небес. Кохання – це політ неземний. Доведено, що найсильніша пам'ять у всьому світі – це пам'ять закоханої жінки, адже основою цієї пам'яті є найпрекрасніше почуття – емоція. Жінка проносить кохання повз все життя. Сьогодні навколо нас всюди штучний інтелект, але він не може кохати і ніколи не буде коханим. Кохати може тільки людина. Тож бережіть це почуття від надмірної гордості, від буденності, від недобрих очей і від заздрощів, адже кохання, як і щастя, любить тишу. І в коханні з'явилися ми. Кожен наш день – це маленьке життя. Цінуйте його. Нехай над вами будуть добрі вітри. З вами був Роман Харковенко. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.